Пшінка – одна із тих весняних рослин, що тішать око і веселять серце. Але не тільки. Її молоді листочки містять вітамін С і каротин. З них готують салати і супи. Щоправда, після цвітіння рослини листки починають гірчити. І багаті крохмалем кореневі бульби пшінки теж придатні в їжу. У Європі їх називають маленькими фігами, а саму пшінку – інжировим жовтецем. І навіть наукова назва рослини фікарія походить від латинського фікаріус, що означає споріднена з інжиром, хоча насправді вони не родичі. Українська назва пшінка походить від слова пшоно і теж пов'язана із придатністю в їжу кореневих бульб рослини. Колись у голодні роки із цих бульб навіть робили борошно. І зараз у деяких країнах із зібраних восени, підсмажених і перемелених бульб пшінки готують смачне печиво.